Чергову допомогу Вінницька громада передала 120-й бригаді від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Цього разу це ескаватор, тепловізори, Mavic 3T, прожектори, Bandera Power, автомобілі та комплекс FPV. Це допоможе військовим успішно виконувати бойові завдання.
15 тепловізорів, 20 Mavic 3T, 10 прожекторів, 12 Bandera Power, 2 автомобілі, 1 комплекс FPV та 50 тисяч сухих душів. Таку допомогу передали 120-й бригаді, яка зараз виконує бойові завдання на Харківському та Донецькому напрямках. Така підтримка допоможе нашим захисникам ефективніше вести розвідку та знищувати ворога.
Допомога, яка надійшла, в першу чергу дрони, тепловізори, ну, все, що ви бачите, це конче необхідно для якраз от допомоги воїнам, для того, щоб максимально убезпечити їх і з максимальною ефективністю знищити ворога, який заліз на нашу землю.
Таку важливу для оборонців допомогу передав Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб та громада Вінниці. Кілька разів на тиждень з Вінниці їдуть мавіки, автомобілі та тепловізори на різні напрямки фронту.
В цілому, якщо сказати, то десь не менше, тільки місто Вінниця, не менше 34 військових частини, там, де служать вінничани, ми в тій чи іншій мірі допомагаємо. От буквально там позавчора ми передали 7 підрозділам, які знаходяться на Донецькому, на Запорізькому, на Харківському напрямку, передали теж відповідну допомогу, а, наприклад, завтра будемо передавати 3-й штурмовій бригаді. Але в нас є ряд таких підрозділів, які самі, знаєте, ну, найбільше ми намагаємося допомагати. Це 120-ка, 59-ка, Червона калина, це самі великі, такі, самі близькі, будемо так казати, для нас, які, я маю на увазі, які базуються на території Вінниці і Вінницької області.
Це основний пріоритет для області в цілому. Це безпека і оборона. В цьому напрямку знайдені великі ресурси, які раніше використовувались там на різні речі, але то буде після війни, на будівництво, на створення різних умов там для розширення місць дозвілля, можливо, і так далі. Сьогодні основне – це безпека і оборона.
Із бюджету Вінницької громади на допомогу військовим виділено близько 1 мільярда гривень. Вінниця є одним із лідерів серед обласних центрів України за часткою передбачених коштів на підтримку Сил оборони України. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.